Вітаю вас на каналі КазкиЗПодушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Були собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують. Далі й дід і бабі каже: "Ходімо, бабо, в ліс по грибки". От пішли вони. Бере бабка грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід каже: "Візьмемо її додому, нехай вона в нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломана. Вони її взяли тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку. І самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що у них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони й до сусідів: "Хто це? Хто це?" Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і бабка по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть у віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Кажуть, бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла, така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От дід і бабка подумали, думали, думали, хто б це був, ніяк не здогадають. А далі баба дідові каже: "Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо наглядати, хто до нас несе воду". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішечки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату дивитися, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та укинули в піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, увійшла в хату, побачила діда й бабу, та зараз до гніздечка, а гніздечка нема. Вона тоді як заплаче, дід і баба до неї кажуть: "Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину". А дівчина каже: "Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. Тепер, каже, я не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, я піду від вас". Дід і баба плачуть, просять її зостатися, вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку і веретенце. Вона взяла і сіла на дворі і пряде.
Коли ж летить каченят табуночок, побачили її і співають. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тонесенькому стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзенчить. Скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчинка їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й скинули по пір'ячку, а самі летіли далі. Коли летить другий табуночок, і ті теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзенчить. Скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчинка їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тисаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчинка їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку, дівчинка увертілась в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком, а дід і баба знов зосталися самі собі.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.